Доброго здоров'я всім пасічникам. Закінчуємо останні приготування до нашої виставки. Надіємося на хорошу погоду. Погода буде оце така, як зараз. Е, На хороший настрій е, учасників і відвідувачів і на сприяння також е, на нашому заходу з боку адміністрації та е, господарів ад- е, готельно-виставкового комплексу, комплексу «Вершник». От, е, все йде по плану, визначені вже учасники, хто заїздить у п'ятницю і замовлений готель. Е, Також е, визначені місця, де будуть люди прибувати у суботу і де ми їх будемо розставляти, призначені помічники, хто допоможе розвантажуватись, поставити машину. В цьому плані домовленість із спілкою пасічників Черкащини. Вони е, пришлють своїх людей, які завжди прийдуть на допомогу в складних питаннях. На виставці буде вітальне слово від е, обласної адміністрації, від господарів готельно-виставкового комплексу, від е, поважних гостей. От. А також е, буде запрошений е, народний хор, який заспіває цікавих пісень. От. І е, плануються ще певні розваги і цікаві моменти на самій виставці. З одинадцятої години працює конференція, на яку запрошені авторитети галузі, от, і на якій буде предметна розмова про проблеми, про плани їх вирішення, в тому числі і буде представник, будуть представники Спілки пасічників України, яким можна задати питання організаційного і, так би мовити, перспективних планів на майбутнє. Надіємося на цікаву подію, надіємося на те, що всі будуть в хорошому настрої і всім отримають задоволення. На все добре, чекаємо вас на виставці.